Вогонь миру і за збереження таких світлих, добрих та важливих передріздвяних традицій.
П'ять законопроєктів щодо вдосконалення мобілізації зареєстрували у Верховній Раді.
Дякуємо вам.
Урядовий та чотири альтернативні. Скоріш за все, це повний перелік, адже термін подачі альтернативних законопроєктів уже закінчився, повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк.
Там не треба уходити в цифри.
За його словами, на 10 ранку призначили засідання комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, який має прийняти рішення щодо подальшої долі законопроєкту.
Тому, а як подавали цей законопроект? Його погоджували.
Тим часом очільник комітету Олександр Завітневич прогнозує суттєві зміни окремих норм
Які я, як народний депутат, направляю.
Олександр Сергійович, будь ласка.
законопроєкту під час його розгляду у парламенті.
Згідно з поданою заявою та відповідно до
Про це він сказав в інтерв'ю ЗМІ і додав, що фінальне рішення комітету планують ухвалити 9 січня.
На всіх засіданнях була робоча атмосфера, гарячі дискусії, обмін різними аргументами, інколи емоційно. Насамперед це стосувалося пошуку балансу між конституційними правами громадян та запропонованими у законопроєкті заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують, розповів Завітневич.
Нагадаємо, 25 грудня Кабмін вніс до Верховної Ради законопроєкт про удосконалення мобілізації і військового обліку, у якому регулюють питання щодо відстрочки від призову на військову службу, у тому числі людей з інвалідністю.
Наша інституція не тільки моніторить, не тільки фіксує.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець заявив, що деякі норми законопроєкту можуть суперечити Конституції.
Вона і будується додаткова система, коли в кожному.
Тоді радник керівника Офісу президента Подоляк повідомив, що цей документ про мобілізацію винесуть на голосування Верховної Ради лише після обговорення та внесення змін.
Це якраз те, що сьогодні потрібно з урахуванням типу війни, який ми ведемо.
А напередодні Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики визнав урядовий законопроєкт таким, що містить корупційні ризики. Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів також закликав доопрацювати
Це однозначно. Ви казали про координацію. Чи вдалося вам?
Литвиненка.
документ, вказавши на корупційні ризики, що стосуються керівництва ТЦК.
Я можу помилятися у тих, хто написав своє прізвище англійською мовою. Будь ласка.
Щодо альтернативних законопроєктів про мобілізацію, то їх внесли, зокрема, нардеп від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко, нардеп і екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков та нардеп, член депутатської групи «Довіра» Андрій Кіт.
Колеги, наступний законопроект, який включений до порядку денного.
Марта Занюк, телеканал НТА.